Сьогодні у нас на огляді крутий тренажер для плавців, який 100% покращить вашу техніку. Finis Hydro Hip. Ви на каналі. А ні, стоп. Чому я не в басейні з цією штукою? Зараз це виправимо. Поїхали. Finis Hydro Hip оснащений двома пластинами, з'єднаних нейлоновим ременем. Пластини розташовані по боках плавців і створюють додатковий опір під час плавання. Його використовують для покращення роботи корпусом. Пояс змушує плавців правильно обертати корпус під час плавання, що робить його більш ефективним. Тренажер від Finis допомагає плавцям використовувати більше м'язів бедер під час плавання, що робить їх більш сильними. Пояс також допомагає плавцям тримати правильне положення тіла у воді, що зменшує опір і робить плавання більш комфортним. Finis Hydro Hip підходить для будь-якого рівня, будь то ти початківець або професійний спортсмен. Я використовую такий тренажер вже більше 2 місяців, і я вам з впевненістю можу сказати, що він неймовірно ефективний. В описі до цього відео я залишу на нього посилання, де ви зможете його замовити та більш детальний опис прочитати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Цьоме ваш любий MERYL.